Правильна його назва, правильна назва — датчик температури картерних газів. Хтось каже підігрів картерних газів, хтось ще там якось називає. Це є датчик температури картерних газів. Він стоїть на два і два, два і вісім двигун. Об'є-, це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Такі датчики стоять на патрубках, між патрубками вони ставляться, оці датчики, і виходять з ладу. Кому необхідно, є в наявності. Телефонуєте, контакти в шапці профілю. Профілю. В профілі є контакти, всі. Телефонуєте і замовляєте без проблем. Відправка перевізниками, можна приїхати самому собі взяти на місці, придбати на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік модельний ряд.